Вітаю! До вашої уваги демонстраційний матеріал до конкурсної роботи на тему «Оцінка банківського споживчого кредитування в умовах військового часу». Економічна криза в Україні, спровокована спалахом ковід дев'ятнадцять, підсилилась військовою агресією з боку Росії та серйозно вплинула на фінансовий сектор, в тому числі споживче кредитування банків. Песимістичні настрої домашніх господарств супроводжуються нестабільним попитом, який різко зростає в періоди шопінг-паніки та негативно впливає на їх кредитоспроможність, а отже зростає ризик неповернення кредитів. Метою роботи є розробка концепції щодо вдосконалення споживчого банківського кредитування, заснованої на системному підходу щодо її реалізації, задля пошуку найефективніших способів просування та диверсифікації портфеля споживчого кредитування в умовах військового часу. Для досягнення мети варто вирішити наступні завдання: саме обґрунтувати теоретико-правові засади споживчого кредитування, визначити методологічні підходи оцінки споживчого кредитування, оцінити зміну показників споживчого кредитування банків України, розробити концепцію вдосконалення споживчого кредитування в банку та розробити модель розвитку споживчого кредитування. Об'єктом дослідження є процес споживчого кредитування в банках України. Предметом дослідження є теоретико-концептуальні засади та практичні аспекти розвитку споживчого кредитування банків в умовах військового стану. Під час становлення ринку кредитних послуг вчені по-різному трактували поняття «споживчий кредит». Критично розглянувши наукові праці українських і зарубіжних вчених щодо поняття «споживчий кредит», можна зробити висновок щодо відсутності єдності підходу. Тому як результат запропоновано власне визначення «споживчий кредит», який в подальшому розглядається як фінансові відносини, що виникають між кредитором і фізичною особою-позичальником з приводу тимчасової передачі коштів для задоволення її споживчих потреб. Відповідно до підходів, які існують в науковій спільноті, для визначення сутності споживчого кредиту ми виокремили його основні ознаки, представлені на слайді. На даному рисунку зображена динаміка обсягів кредитування фізичних осіб. Отже, впродовж дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років спостерігався стрімкий попит банківського споживчого кредитування, що супроводжується зростанням в сім разів, досягнувши свого максимуму – двісті вісімдесят мільйонів гривень. Зазначені тенденції ґрунтуються на певній стабільності в порівнянні з дві тисячі восьмим роком, таким періодом фінансової кризи, зростанням платоспроможності населення, що зумовило збільшення попиту на споживче кредитування та відновило довіру населення до банківського сегменту.
В період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки кредитування фізичних осіб суттєво зменшується до ста двадцяти двох мільйонів гривень у дві тисячі сімнадцятому році. Це пов'язано з розвитком нової фінансової кризи внаслідок загострення ситуації на кордоні з Україною, російської агресії та часткової окупації деяких територій, що спричинило низький рівень платоспроможності населення, тому що скорочувались робочі місця. Протягом дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років ринок банківського споживчого кредитування почав поступово відновлюватись. Обсяги споживчого кредитування в банках України активізувались в декілька разів та мали стабільну тенденцію. У дві тисячі двадцять першому році спостерігалося зростання споживчого банківського кредитування, зокрема фізичним особам надано сто дев'яносто вісім мільйонів гривень, що перевищувало суму кредитів на кінець дві тисячі двадцятого року майже на шістнадцять відсотків, а також більше від обсягу банківських споживчих кредитів станом на кінець дві тисячі сімнадцятого року, в відсотковому виразі в одну цілу шість десятих разів. Зазначена тенденція досягнута завдяки поступовому виходу банків з кризи, зростанню довіри споживачів до банків та адаптації економіки України до карантинних умов. На даному слайді представлені обсяги наданих кредитів, сумарні активи банків та середньорічні відсоткові ставки. Отже, з даного рисунку можна зробити висновок, що низькі обсяги кредитування населення з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, а також постійне зниження частки таких кредитів у загальних обсягах банківського кредитного портфелю можна пояснити високою вартістю наданих кредитів. Згідно даних від Національного банку України про середньорічні ставки за кредитами домашнім господарствам з двадцяти дев'яти відсотків до тридцяти двох відсотків зросло впродовж дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцятих років. Це призвело до скорочення частки кредитування даного сектору. Зазначені тенденції супроводжуються ризиковістю позичальників, порушенням їх фінансової стабільності, як наслідок ймовірність неповернення кредитів. В наступні періоди тенденції зберігаються, що супроводжуються незначним зростанням ставки до рівня тридцяти двох річних у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, впродовж дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років обсяг кредитування зріс, а в дві тисячі двадцятому році в порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком знизились на сім мільйонів гривень. Таке зниження було пов'язано з негативними наслідками пандемії коронавірусу, а також зниженням попиту на товари тривалого користування. У дві тисячі двадцять другому році станом на перше вересня в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком кількість наданих кредитів зросла, адже населення поступово пристосувалось до карантинних обмежень, відновило роботу малі підприємства, що дало таку стабільність.
Але прогнозувати й надалі зростання кількості наданих кредитів неможливо, адже від початку повномасштабної війни в Україні банківський сектор відреагував на ці події. Було призупинено процес видачі нових кредитів на певний час та запроваджено нові обмеження зі сторони Національного банку України. В науковій роботі було розроблено концепцію щодо вдосконалення споживчого кредитування банків, метою якої є розробка практичних рекомендацій щодо підвищення ефективності кредитної діяльності банків в частині просування та диверсифікації портфеля споживчого кредитування в умовах військового стану. Відповідно до визначеної мети поставлені такі завдання, як створення сприятливого середовища для розвитку споживчого кредиту, збереження кредитоспроможності банків, здійснення диверсифікації портфеля споживчого кредитування банків, ідентифікація ризиків споживчого кредитування, збереження довіри населення до банківських установ. І все ж дана мета буде виконана за умови досягнення трьох позицій саме диверсифікації портфеля споживчого кредитування, зростання кількості клієнтів та отримання прибутку банку. Для підвищення ефективності кредитної діяльності вітчизняних банків важливо дотримуватись принципів, запропонованих у концептуальному підході. Також для досягнення ми запропонували використовувати такі методи і моделі, як скорингову модель, метод андеррайтингу, методи хеджування, метод коефіцієнтів та такі інструменти, як відсоткова політика ен бе у, кредитна експансія, зміна ставки рефінансування фізичних осіб. На даному слайді представлена модель попиту на споживчі кредити. Отже, з даного рисунку можна зробити такі висновки, що залежність обсягу кредитування фізичних осіб, тобто кредити на побутові потреби до одного року від стану споживчих настроїв населення, вказує на кілька трендів. Перше, те, що з ростом споживчих настроїв населення на один пункт, обсяг споживчого кредиту в Україні на побутові потреби терміном до одного року зростає на двісті тридцять дев'ять мільйонів гривень. По-друге, те, що коефіцієнт кореляції склав нуль цілих тридцять п'ять сотих, а рівень залежності між факторами був помірно малим, що вказує на більший вплив на стан споживчого кредитування в Україні інших факторів, а не настроїв населення. Зокрема, впливає курсовий рівень, стан доходів населення, динаміка розвитку економіки, стабільність економіки та ситуація на фронті. Моделювання розвитку споживчого кредитування в Україні вказує на потребу врахування різних факторів з метою максимально ефективного стимулювання економіки країни за рахунок використання інструментарію споживчого кредитування.
Отже, за результатами наукового дослідження було запропоновано власне трактування сутності поняття споживчий кредит, ідентифіковано проблеми банківського споживчого кредитування, розроблено концепцію щодо підвищення ефективності кредитної діяльності банків та здійснення моделювання розвитку споживчого кредитування банків України. Апробація результатів дослідження була здійснена на сьомій міжнародній науково-практичній конференції «Економіко-правові аспекти господарювання. Сучасний стан, ефективність та перспективи» та опубліковані у статті «Вісник студентського наукового товариства Донецького національного університету імені Василя Стуса». Дякую за увагу.